Чи можна розірвати трудовий договір дистанційно? Таким питанням багато задається і працівників, і роботодавців наразі, тому що дуже багато людей перемістилося за кордон або всередині країни в інші області та міста. Згідно до Кодексу законів про працю, розірвати трудовий договір можна за ініціативою роботодавця, за ініціативою працівника, за згодою сторін та за закінченням строку. Якщо мова йде про дистанційне розірвання трудового договору, тут, в принципі, не важливо, хто буде ініціатором, роботодавець, працівник, або це буде за згодою сторін. Тут важливий спосіб обміну документами. В принципі, зараз це спокійно робиться за допомогою електронного підпису. Частина два статті сім Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану надає сторонам можливість встановити будь-який спосіб електронної комунікації, не обмежуючись при цьому трудовим договором, якщо обидві сторони на це згодні. А згідно до Закону України про електронні довірчі послуги, електронний підпис, він прирівнюється до власноручного підпису людини. Тому, в принципі, якщо розглянути це на прикладі, то працівник може направити роботодавцю заяву про звільнення, підписану електронним підписом. А роботодавець може видати наказ про звільнення, також підписаний електронним підписом. А якщо у роботодавця, в принципі, налагоджений електронний документообіг, то зараз немало є програм, які дають можливість підписати один документ двома електронними підписами. Для роботодавців хотілося б зазначити, що непогано б вам було, якщо ви хочете направляти роботодавцям догани, накази і так далі про звільнення за допомогою, підписані за допомогою електронних підписів, то вам варто в себе на підприємстві затвердити положення про порядок обміну документами через месенджери, імейли там, і так далі. І в цьому положенні варто прописати, з якого моменту працівник вважається повідомленим. Тобто вам треба зробити локальний нормативно-правовий акт, який регулює ці моменти.